Привіт усім! Сьогодні у нас відео, яке присвячене Чорній п'ятниці, яку святкують, напевно, по всьому світу. Так як у мене смартфонів в цілому небагато, але в мене є дещо вам запропонувати по дуже солодким цінам. І додивіться відео до кінця, можливо, остання модель, яка буде в цьому відео, це ексклюзив, можливо, вам вона саме і потрібна була, і на неї ви чекали все своє життя. До речі, вона поки що навіть не продається ні на AliExpress, ні в Україні. Тож, поїхали. Перший смартфон – це у нас Hotwav Cyber 13. Зараз я вам його покажу. Відеоогляд на каналі був буквально місяць назад, я думаю, ви його ще й пам'ятаєте. Тут в комплекті у нас іде зразу захисне скло. Сам смартфон виглядає ось так, як Cyber 13 Pro, тільки це версія не Pro. Щоб ви розуміли, тут два дуже яскравих ліхтарі, у них світло направлене в одну точку, тобто маємо звичайний ліхтарик повноцінний. Тут є NFC, це бюджетний смартфон, нагадаю. Зараз ми будемо дивитися, яка актуальна ціна, для цього ми будемо використовувати є-каталог. Це не реклама, просто я ним реально користуюсь. Ставимо ціни від дешевих до дорогих, бачимо, що перша ціна 5899, потім у нас 5949 і потім уже 6300, там хтось за 7 взагалі їх продає з розетки. Для вас ціна буде 5000, просто 5000. Тому пишіть на пошту, кому цікаво Hotwav Cyber 13. Наступний лот Cubot King Kong Power 3. Смартфон дуже цікавий в тому плані, що він реально недорого коштує і має досить непогане залізо. Давайте ми відкриємо коробку, відразу подивимося, як виглядає цей смартфон. Виглядає він ось так. Тут у нас задня панель глянцевий пластик. Огляд також недавно на каналі був, можете подивитись. Тут у нас ще є така підсвіточка вбудована. Величезний динамік, грає більш-менш нормально для тих людей, хто любить гучно слухати музику, ну прям зайде, я думаю. Смартфон досить немаленький, а тому що це King Kong Power, Power 3. Тут є дві версії, на 6 ГБ оперативки і на 12 ГБ оперативки. До речі, якщо на каталог зайти, ось у нас, бачите, 6256 і 12256. У мене версія саме на 12 ГБ оперативної пам'яті. Заходимо в ціни, дивимось від дешевих до дорогих. Перша ціна 8790 на цю модель, ну і далі там вже йде 9000, хтось навіть продає за 11. Коротше, у нас перша ціна стоїть 8790, для вас ця ціна буде 7500, щоб ви розуміли. Це версія на 12 ГБ оперативки. Наступний смартфон, який хочу вам продемонструвати, це Ulefone Armor 23 Ultra. І я дійсно розумію, чому ця модель не користується такою великою популярністю, як більшість юліфонів. Все тому, що тут невеликий акумулятор. Тобто цей смартфон виглядає стильно, він тоненький, в нього дуже класна камера, класне залізо, в нього, в принципі, все класне. Це реально такий от стильовий сучасний флагман. Йому, в принципі, вже майже один рік, як його виробляють, але, по суті, смартфон флагманом і залишається. Єдине, що батарейка тут в районі 5000 мАч, тобто максимум на один день використання. Саме через те, бачите, смартфон у мене в плівочці. Щоб ви розуміли, цей смартфон має зараз ціну, дивіться, від 15 200 гривень. Його продають в магазинах. Від 15 200. 15 300, 15 500 і там пішло далі, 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 вже 17, 16, все є.
Для вас я готовий віддати його за 14 тисяч гривень. Щоб ви розуміли, новий смартфон з плівочкою на дисплеї, все як ви любите. Так що, кому цікаво, Armor 23 Ultra, якщо вам не треба для польового використання, якщо ви житель міста, вам просто треба захищений смартфон, такий тоненький, стильний, то, будь ласка, пишіть. Далі у нас Doogee V40 Pro. Наразі це актуальний флагман компанії Doogee, новинка, вона зовсім недавно з'явилася в продажу. Цей безпосередньо смартфон з огляду, саме його ви могли бачити в огляді. Він, до речі, також недавно вийшов, можете подивитись. Мені в цілому смартфон цей дуже сподобався. Єдине, що тут треба трошечки поправити софт камери, тому що при нормальному денному освітленні знімає смартфон класно, а от в приміщенні трошки проявляються шуми. Тут у нас другий дисплейчик позаду, тут у нас гарний набір камер, є у нас і нічна зйомка тут. І в цілому смартфон прикольний. Мені сподобався. Процесор тут Dimensity 7300. Дуже непоганий середнячок, такий, знаєте, дуже-дуже впевнений середнячок. Тут багато пам'яті, тут, коротше, тут все є. Виглядає смартфон ось так, новинка, свіжачок, все як має бути. Щодо цін. Беремо і дивимось. Мінімальна ціна 15 900, потім 16 700 і пішло у нас вже під 17 тисяч все. Коротше, бачите, від 16 800, така от середня ціна його, ну і є, звичайно, 18 і більше. Для вас ціна буде 15 тисяч. Тож, кому цікаво, будь ласка, пишіть. Ну і як обіцяв, наостанок у нас щось новеньке, щось незвичне. Можливо, багато хто з вас і не знає, що це таке, тому що реально на AliExpress цей смартфон з'явився, але навіть дату старту продажів ще не анонсовано. Тобто у вас є унікальна можливість стати власником цього телефону ще до того, як він почав взагалі продаватись. Тобто в Україні цей смартфон буде десь під кінець січня тільки для тих, хто замовить його на AliExpress там і так далі. Ви можете купити вже на початку грудня, без проблем. Це у нас, хто не знає, Unihertz Shark 3. Давайте вам коротко його покажу, тому що на каналі я навіть ще розпаковку не публікував. Огляд, до речі, на нього вже знятий зарані. Виробник Unihertz, він любить доволі зарано висилати мені гаджети, і вони потім лежать у мене місяць, півтора місяці, поки я публікую безпосередньо сам огляд. Це доволі цікава, доволі ексклюзивна, я б сказав, модель захищеного смартфону. Я навіть хочу вам увімкнути дещо показати, хоча, може, ви вже бачите. Тут AMOLED дисплей. І при цьому це 2К AMOLED дисплей. Тобто тут роздільна здатність 3200, по-моєму, на 1440. Це повноцінний 2К дисплей. Виглядає він як типовий Unihertz, як бачите, величезний ліхтар є, підсвітка для нічної зйомки є, основна камера тут 50-мегапіксельна, знімає він більш-менш непогано, але реально основна фішка — це якраз AMOLED дисплей. А ще одна фішка цього апарату, про спойлеру вам, вам же ж треба розуміти список характеристик. Тут процесор Dimensity 8300, тобто 8200 у нас був зараз найпотужніший, в принципі, серед захищених смартфонів. А тут уже 8300. Він просто ідеальний, як на мене, в плані потужності, тому що працювати з ним супер приємно. Давайте зайду в дисплей. Тут у нас, звичайно ж, і частота оновлення 120 Гц, тобто AMOLED дисплей на 120 Гц. Картинка тут просто дуже соковита, дуже насичена, яскравості її тут більш ніж вистачає, щоб ви розуміли просто.
Ну, екран тут дуже насичений, прям дуже насичений. Так, поставимо трошки менше. Тому, щоб ви розуміли, цей смартфон в цілому доволі довго його ще не буде в продажу, тому що навіть старту продажів ще по суті немає. Але я вирішив, кому цікаво, кому ексклюзивно, це більше не до Чорної п'ятниці, а просто я вам показую, що от такий варіант купити є. За нього я хочу 20 тисяч гривень. Кому цікаво, можете писати. Тут 16 ГБ оперативки, тут 512 ГБ постійної пам'яті. Тобто смартфон повністю напакований в плані потужності більш ніж. Ось, до речі, роздільна здатність, бачите, як я й казав, 1440 на 3200 пікселів. Дуже непоганий варіант для тих людей, хто хоче щось ексклюзивне з AMOLED дисплеєм. Ось, будь ласка, Unihertz Shark 3. Тож, кому цікаво, пишіть на пошту, вона вказана в описі каналу. Ціни я всі озвучив, будь ласка, без проблем. Пишіть, домовимось. Надіюсь, <laughs> щось із цього, що я вам запропонував за цими солодкими реально цінами, стане вам у нагоді. Дякую, що подивились, друзі. Гарних всім покупок. Бувайте!